Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 10 листопада, 25 рік. І знаходимося ми на пшеницях своїх мільйонниках. Покровська і Оранта. Покровська і Оранта. Ну, поки що розвиток бажає бути кращим. Ну, тому що ми її трошки зробили помилку, приглибили, бо не думали, що так швидко підуть дощі. Ми хотіли використати ту вологу, що була там. Великий плюс, те, що так, як мене зараз поки що придає настрою, те, що ми обробили гербіцидом, містардом ми обробляли, і ми бачимо, ось, як діє, що ми прибрали тут дводольні бур'яни. Все ж таки у нас поле буде чистіше, десь залишки ріпака, які були, я думаю, воно його пригнітить. Трошки вона сидить, сидить і не дає нам розкинути добрива по неї, щоб трошки її полегшити. Бачимо, щось ушкодження тут пішли вже такі серйозні. Ну, не дають погоди. У нас дощі, дощі, дощі. Бачимо ось, скоріш всього, злакова мушка тут попрацювала. Бачите, вже там десь личинка є. Да. Да. Дуже такі хренові тут справи. І не хоче вона кущитися. Ну і зараз ця, що витягнулася, ми її так підкопаємо. Глибоко воно посаджено. Заглибоко. Ось глибина посадки десь, ну, сантиметра 4. 5 немає, 4 сантиметра 4. Бачимо, яка коренева. Трошки тут негарний стан, ну. На погоді стане, не дає. На погоді було це знову сьогодні вночі пішов дощ десь міліметрів 7. Ось так виглядає Оранта. Тут у нас посіяно мільйон, навіть до мільйона. Хто бачить, хто спостерігає, ось бачимо, лопатку ложимо. І тут 1, 2, 3, 4. 4 на 30 сантиметрів, 4 насінини. Ну, поки що мене стан не радує. Тут у нас трошки насіння закінчувалося. Ну, ячмінь ізоцель посіяний з такою самою нормою. Він виглядає, звісно, краще.
Теж має вже три листочка, скоро буде кущитися. Ну, ми його так само тут засадили глибоченько. Глибоченько ми його присадили. Ось. Глибина, да. Погналися ми за те, щоб отримати сходи. Ну, тут сантиметрів 5. Він починає ось відбивати тільки, ну, втрачає він силу. Втрачає він силу на відбивання вторинної кореневої. І тут чомусь дуже багато пошкоджень. Ну, залишки ріпаку, мабуть, тут і шкідники розвелися. Так що такі справи. Нічого ми не можемо зробити. Що буде залежати від нас, ми, я думаю, зробимо. Так, як ви думаєте? Як ви думаєте, що це таке? Ну, це вже десь хвороби пішли, листочки лежать на землі біля залишків, можливо, десь щось. Все, тримаємось, такий маємо розвиток собі для нотатку. Думаємо, буде все добре, а там час покаже.